І в твоїх очах загублюсь мить, і розповім, як я тебе кохаю.
Олександр Лісун з латиноамериканського ансамблю «Серця Куби» радіє участі свого колективу у благодійному заході. Хлопець впевнений, рак можна перемогти. Для цього потрібна віра і підтримка.
Це наші українські діти, їм треба допомогти, потрібна допомога. І не так давно мій батько помер від хвороби, яка забирає зараз життя багатьох, навіть молодих.
У силу посмішки і теплого слова вірять і інші волонтери акції. На цьому заході їх близько 50. Всього ж онкохворим дітям допомагає близько тисячі студентів Черкаського національного. І так же протягом 5 років поспіль.
Мы уже не первый раз помогаем детям, в частности, наш университет, как волонтеры. Также мы ездили к ним в больничку, делаем представления, собираем деньги, проводим ярмарок, благодаря которому можем собрать деньги, чтобы купить им игрушки, подарки к праздникам. Но позитив, который мы им несем, он на долю, какую-либо долю, возможно, даже на 50%, это уже облегчение их болезней. Позитив всегда есть силой, которая двигает к выздоровлению.
Він дає дітям зрозуміти, що вони не забуті. Він їх більш стимулює їхню, сказати, їхні організми.
Окрім позитиву, концерт приніс маленьким пацієнтам і фінансову підтримку.
Ті кошти, які ми зберемо, ми плануємо купити шприци, які кожній дитині потрібно в день 10-15 штук. І тому ми вирішили таку акцію вперше. Такий концерт у нас вперше.
Не залишатися байдужими закликають волонтери і інших черкащан, адже саме спільними зусиллями, впевнені вони, можна перемогти будь-яку хворобу та життєві негаразди. Євгенія Гнєушева, Василь Саєнко, ВІККА Новини.